Доброго ранку, мої соколики, ластівочки. Не дуже добрий ранок для України. Для Києва також є загиблі. Ніч була неспокійна. Ніхто не спав, всі по мірі можливості ховалися. І ви, як зазвичай, мені писали. Я теж була у ванні, ховалася із своїми звірятками, із котиками, собачками. І відповідала по мірі возможності вам на ваші дзвінки. Не всім відповідала, на шість дзвінків відповіла і на багато ваших повідомлень. Ви не закріпили не, і загубили мої заговори де, декілька людей. І в той страшний час, коли вночі була страшна атака, таких сусідів я не можу навіть їх назвати, ну нема таких слів, щоб я сказала матюк, і то для них це буде дуже м'яко, що вони творили сьогодні вночі. Даю вам повтор знову сім стріл від опасності. Зараз ще запишіть, в десятий раз, в сотий раз вам кажу, запишіть його на листочку, вкиньте собі в сумку, де вас там вкиньте дитині у портфель, студенти в гаманець, в кошельок, де-небудь вкиньте цю бумажечку, і коли отаке відбувається, а воно ще буде відбуватися, ви читайте цей заговір або слухайте, так що закріпіть його зараз, поділіться, ви не загубите. Це швидкий заговір на збереження. <clears throat> Військові ластівочки і соколики на фронті його зберігають, і коли опасність велика, його читають. І давайте будемо все одно вірити все краще. Я багато чого знаю, але я не можу сказати тут, якби у всеуслишання те, чого ніяк не можу договоритися. Я знаю правду. Але воно все одно йде до того, що все одно. Але ж ще коли воно, воно ж то буде, і ще скільки може принести це горя, записуйте, діліться, закріплюйте. Коли страшна опасність, як отако сьогодні ночі була, вночі, цей заговір допоможе. Сім стріл від опасності на всіх моїх підписників і просто на всіх людей, які просто послухають моє відео, запишуть, вони будуть збережені, вони і їхні рідні. Сім стріл від опасності. Чорна хмара відступає, сіра хмара її здоганяє, дощова хмара опасності змиває, громова хмара грім блискавицю відволікає, біла хмара Із чорної хмари наглядає сонце наді мною, над моєю родиною виступає. І день спокійний замикає. Зоряна ніч, спокій, захист бажає. Три рази потрібно слухати. Три рази. Це ось сім стріл від опасності. Швидкий. Швидкий. Це заговори, тут я вам сказала, в дідовому записнику знаходяться, де працюють швидко. Є які моменти, <clears throat> є такі моменти, чого ніяк не може бути договора, не може поки бути, але він все одно буде. Він все одно буде. І я не хочу сказати те, що я повинна сказати, бо заблокують відео. Але мої підписники і близькі люди, ті, з якими я спілкуюсь, я їм повідповідала у особисті. Будемо збережені ви, ми, наші родини, наші тваринки. Віримо все одно у краще, і краще воно настане. Але ще є небезпека. Є ще небезпека. Кріпимося.